Вітання! Мене звати Іван Бондарев, і я заступник командира танкового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У цивільному житті я краєзнавець, досліджую історію Станіславова Івано-Франківська. Ми продовжимо нашу віртуальну екскурсію, присвячену першим електрифікованим об'єктам нашого міста, яка називається «Добра енергія Франківська». Сьогодні моя третя розповідь про перший звуковий кінотеатр нашого міста, який називався «Тон», а зараз кінотеатр «Люм'єр». Історія кінотеатру почалася із пожежі. Невідомо, чи мали ми зараз таку красу, якби в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році не спалахнула пожежа у сусідньому будинку польського товариства «Сокіл». Тепер тут розташована бібліотека для дітей. Що таке польське товариство «Сокіл»? Це було гімнастичне товариство, створене небайдужими поляками, які там патріотично виховували свою молодь, попередньо загартовуючи їх різними фізичними вправами. Ну, грубо кажучи, це був такий спортзал величезний. І ось там сталася пожежа, але, на щастя, будівля «Сокола» була застрахована. І коли виплатили страхову суму, виявилося, що її достатньо не лише відновити пошкоджену пожежею споруду, а ще й добудувати з боку величезний кінотеатр. Цей кінотеатр відкрили у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, називався він «Тон», і це був перший звуковий кінотеатр нашого міста. В принципі, кіномистецтвом, точніше його продуктом, у Станіславові нікого не здивуєш, бо кінотеатри у нас були і раніше, але вони існували в будинках, які не були спеціально призначені для показу фільмів. Тобто це були якісь готелі, просто великі кімнати, там бальні зали. Але от, щоб збудувати кінотеатр, власне, як кінотеатр з нуля, це, власне, і був цей от «Тон». Також цей кінотеатр був звуковий, який міг крутити звукове кіно, було відповідне обладнання, і це на той час було величезне ноу-хау. Нагадаю, що це ми маємо двадцять дев'ятий рік, а перший звуковий фільм в історії кіномистецтва вийшов в Америці у двадцять сьомому році, тобто за два роки тому. Тобто бачимо, прогрес шагав семимильними кроками. Кінотеатр був дуже популярний серед молоді, сюди ходили на побачення пари, обирали вони зазвичай останні місця для поцілунків, як то кажуть. Он. Коли прийшли сюди німці, то вони зробили цей Тон Вікторію, перейменували і дали цьому кінотеатру статус Nur für Deutsch, тільки для німців. Тобто ні українці, ні поляки чи, боже упаси, євреї не мали права сюди заходити. Це був кінотеатр для вищої касти. Ну, зрозуміло, що німці будь-що для себе не візьмуть. Вони взяли найкраще. Найкраще це був цей Тон. Після війни кінотеатр називався імені Івана Франка, мав кілька залів.
Тут демонстрували хроніку, дитяче кіно, художні фільми, багато трофейних кінозалів, кінофільмів. От, цікаво, що отой от центральний вхід, який ми зараз бачимо між колоннами, тоді не використовувався. Тоді був захід з боку теперішньої вулиці Грушевського, а між колонами тоді розташовувалася трансформаторна підстанція. Ну і розповідаю таку бувальщину, що от в цьому кінотеатрі Франка в п'ятдесятих роках дуже часто любив дивитися фільми місцевий лікар Рубін. От, і цей лікар мав таку трошки свою приватну практику. І от е, кажуть, що як тільки починався фільм, там хвилин двадцять-тридцять він йшов, раптом забігав якийсь хлопчик там чи дівчинка і кричала: «Лікар Рубін, пацієнт помирає!» Лікар вставав і вибачався, виходив. Виявилося, що це був такий піар-хід, що ніхто там особливо не помирав, він спеціально платив гроші тому хлопчику, щоб всі знали, що тільки лікар Рубін може врятувати пацієнта. Скажімо так, піар-хід, який існував тут сімдесят років тому. В, за період незалежності кінотеатр певний час був зачинений. Взагалі у нас був період, коли в Івано-Франківську не працював жодний з кінотеатрів. Ну, а тепер завдяки підприємцям, які вклалися, провели реставрацію цього будинку, ми маємо чудовий театр кіно «Люм'єр», який демонструє новинки сучасного кінематографу.